Ми не могли залишити вас без подарунків, тому оголошуємо розіграш із 50 призовими місцями. Серед подарунків наш фірмовий мерч, ігрові призи та ігрова гарнітура. Від 10 до 9 місця килим Хатор. Від 8 до 7 клавіатура Хатор. Від 6 до 5 мишка Хатор. За четверте місце навушники Logitech. За третє місце мікрофон HyperX Quadcast. За друге монітор MSI. А головним призом стане iPhone 16 Pro Max. Учасником акції автоматично стає кожен гравець, який має аккаунт та прив'язав свій телеграм, адже саме туди надійде повідомлення з результатом. Надалі кожного пейдею ви отримуватимете один квиток. У кого їх більше, у того й вищий шанс на виграш. Відстежувати їхню кількість можна через М-меню у спеціальній вкладці. Можливість збирати квитки доступна протягом місяця з 14 червня по 14 липня. Усі деталі та повний список призів ви знайдете в окремому розділі на нашому сайті.
Тож у вас є всі шанси забрати ці призи собі. А ще не забувайте про мій промокод, який вам дасть крутий бонус на старті. І до зустрічі на Ukraine GTA 5.